Друзі, всіх вітаю! Вітаю всіх тих, хто святкує зі святом Світлого Христового Воскресіння. Бажаю вам всім миру, спокою і добра. І дякую всім тим, завдяки кому ми можемо спокійно жити і працювати. Зараз у нас квітень місяць. Все вже квітне, все розквітло. І хочу, поки йду зараз, піднімаюся на лісовий точок, йду вімкнути пилкозбірники. І хочу сказати вам декілька слів за них. Так, що я хотів вам сказати про пилкозбірники. Вже в мене є якби такий перший мій невеличкий досвід. Декілька вже разів я збирав пилок. І, друзі, я переконався, що набагато краще є донні пилкозбірники. Повірте, при порівнянні в роботі це, ну, можливо, на перший погляд, я думав спершу, що якби такої там різниці немає, але є дуже і дуже відчутна різниця. От які плюси з донного пилкозбірника, це те, що його там не потрібно їздити вмикати, можна раз у 2 дні забирати пилок. Друге, це набагато більша пропускна здатність бджіл. Бджоли менше агресивні, не так розкидається пилок. Коли вони там лізуть через верхній, все рівно пилок якось би розкидається, трошки опадає. А так воно, ну, набагато краще працювати з донними пилкозбірниками. І самий основний плюс — це різниця у зборі пилку в два, а то й в три рази. Повірте, я, наприклад, вчора було, у нас була вчора перший день Пасхи, я, ну, якби пилок не збирав. Але донні пилкозбірники були увімкнені, ну і ввечері вже був змушений там пройти собі вечірком, подивитися, де, що і як. Ну і був здивований, ну, скільки за день бджоли можуть принести. Тож помалу вже вирішив всіх перевчати, щоб переходили усі бджоли на нижні льотки, працювали через нижні пилкозбірники. Деякі бджоли, дякувати Богу, самі тільки працюють через нижній льоток, а деяких будемо перевчати. У нас зараз така теплиня сьогодні, сонечко світить, все квітне, все вже позеленіло. Черешні квітнуть дикі, черешні вже такі домашні, яблука на підході, груші, до речі, почали квітнути. То пилку зараз якби вистачає. Пилку якби зараз вистачає. Дивіться, це в мене так зараз навкруги лісового точка квітнуть дерева.
Черешні дикі, далі терен квітне. О, все, бачите, квітне. І зараз бджоли дуже активно розвиваються. Плюс погода сприятлива, тепленько, сонечко світить, навіть дуже доволі теплі ночі. О, то бджолам є де працювати. Наша лохіна вже ось таке листячко, що ми садили, хто пам'ятає, вже таке листя повикидала. Дивіться, друзі, як гарненько цей, дякувати Богу, росте. 5 кущиків я її тут посадив. Ось тут вже й квітнути буде. Тож зараз приїхав на лісовий точок увімкнути пилкозбірники, далі налити води в поїлки. А і ще основний плюс донних пилкозбірників — це коли забираєш пилок, тебе не жалять бджоли, собі тихенько ззаду підійшов, контакту з бджолами якби такого немає. Собі забрав, висипав, зразу можна просіяти на решіточці. І все. Фундук, бачимо, теж росте. Все, <laughs> дивіться, друзі, як все в минуті порозкривалося. От наші груші. Буде потрібно покропити, дивлюсь, мурах тьма й попились. Фундучок росте. З неділі вже почнемо займатися вегетативними відводками. Зараз підемо до бджіл. Підемо зараз до бджіл. А у вас як справи? Будь ласка, розкажіть. Хтось збирає пилок, не збирає. Так, далі ще було запитання. У мене одна людина запитувала, як ми зберігаємо пилок. Свій пилок, дивіться, я сушу його в сушці при температурі 35-40 градусів. Сушу там близько 12 годин, де більше, де менше. Дивлюсь, що він такий був вже якби твердуватий, ну не геть як камінь. І зберігаю його у тарі, харчовій пластиковій тарі, щільно закритій. Спілкувався з людьми, дехто каже, що фасуй там, може, в 20-літрові відра. Я фасую, друзі, в 3-літрові відра. У мене це мій перший досвід, тож боюсь, щоб нічого не напортачить. То фасую 3-літрові відра і далі буде вже видно воно. Бачимо, бджола активно працює. Тут я вже, бачите, якби зняв ці навісні пилкозбірники, хочу зараз закривати верхні льотки і сугубо їх заставляти ходити на нижні. Як воно там буде, побачимо. О, це дають мені тут жизні, вони вже щось їм не подобається. Ладно, перейдемо ще туди. Також від дому я вже наготував ще перед святами декілька сімей, хочу їх перевести на лісовий точок, бо хочу якби біля хати зменшити кількість бджіл, а більше, щоб було тут в лісі. От такі плани. Ну, вже розширяємо, вже вощину ставили, розширяли деякі сім'ї. Ну і так само ж, хто раніше слідкував, то я вже оце ж і на прополіс решітки для збору, сітку для збору прополісу позастеляв.
Сонечко у нас сьогодні, пташки співають. Ого, що це тут таке полетіло? Ого, якісь, хтось кубло, якісь птахи зробили, якесь гніздо зробили. Маленька така, друзі, липа росте. Бачимо, бджола активно працює. В тих сім'ях є такі сім'ї, що йдуть і на нижній, і на верхній. А деякі тільки, наприклад, в основному на верхній, то я такі кажу, ну, змушую переходити на нижні льотки. Так, ще що хотів сказати по збору пилку, теж декілька слів, що часу у вас трішки займу. Що на перший погляд це так здається, що це там легесенька така робота. Це коли ти збираєш з двох-трьох сімей, це да. А коли ви будете збирати з 20, там 50 або 100, то це, ну, це робота вже, яка на постійній іде основі. Це якщо ще навісні, то це потрібно кожен ранок їх вімкнути, ввечері зняти. І відповідно так само ж потрібно і сушити його все, щоб було все налаштовано. Для сушіння і для решти, ну, для решти робіт, щоб все було ж по толку, а не як-небудь. Це посушить, зберігати. Зберігаю я його в темному, прохолодному місці. Зараз в мене або в льосі, або є у мене там в старому будинку, де весь мій пасічний реманент, там доволі прохолодно. І отак ми будемо його зберігати. Зараз я, друзі, увімкну донні пилкозбірники. От цікаво, наприклад, я вчора тут не був на лісовому точку. Як тут бджолки наші попрацювали, от зараз покажу. Це, наприклад, сім'я, яка працює і на донний пилкозбірник, і на верхній. Ось, наприклад, вчора вона за день, отак, бачите, принесла стільки, друзі, пилочку. Я, щоб ви не думали, що щось там видумую. Я все тако закрив, контакту з бджолами якби немає, вони тебе не жалять і спокійно працюєш. А зараз для порівняння покажу ту сім'ю, наприклад, яка не працює через верхній льоток, ой, через верхній, через нижній, а тільки через верхній. Так, ця працює через верхній і через нижній. Тут бачимо, теж трошки є. А ось, наприклад, сусідка її, вона працює тільки через верхній льоток. До речі, мені пилкозбірники сподобались, хоча там дехто казав, що вони не будуть працювати, нормально вони працюють. А тут працює вона тільки через верхній. І ось тут можна така, як сказати, нічого нема, тільки одно мусор один насипався. Да, і таке, то треба перевчати на нижній, тоді вони будуть і краще чистити нижче вулика, і більше буде толку. Тож, друзі, не буду забирати ваш час. Ну, вдома, звичайно, сімей більше, сім'ї сильніші, але будемо тут їх розширяти на цьому лісовому точку. Всім успіхів, миру і добра. Будь ласка, підпишіться на канал, залишіть коментар та поставте ваші вподобайки. Всього вам самого найкращого. До зустрічі!